Вітаємо на HealthSpace.
Вітаємо.
Скоро зима, наближається холодна пора року, тому не можемо не поговорити про сезонні застуди як такий постійний атрибут цієї пори року. Скажіть, будь ласка, Юрію Вікторовичу, чому застуди мають ось таку сезонну періодичність?
Насправді все досить просто, здавалось би. У вірусів застуди, до яких належать віруси грипу А та Б, ось, в них є така цікава властивість. Вони можуть частково себе перебудовувати, частково змінювати. Недостатньо, щоб стати новим видом чи вийти на іншу ланку еволюції, але достатньо, щоб їх вже не могли розпізнати в загальній популяції. От. Таке явище називається антигенний дрифт, якщо необхідний науковий термін. От. До чого це призводить? Імунна система організму просто не може провести адекватний фейс-контроль вірусу, який входить і пропускає його в організм. Ну а далі, в принципі, всім вам вже відома ситуація розвивається.
А люди якої саме вікової категорії найбільш вразливі до цієї періодичності сезонних застуд?
Є декілька категорій людей, які вразливі. Як уже не раз згадувалося, це люди похилого віку. Тобто вони визначаються як старше 65 років. Ось. Також, як би не дивно це звучало, люди з ожирінням і люди, які мають якісь хронічні хвороби. Причому важливо зауважити, що хронічні хвороби без врахування віку. Тобто людина, приміром, 25 років може мати бронхіальну астму, вона вже в групі ризику. Ось. Окрема додаткова група – це у нас вагітні, як завжди.
Ну і нарешті найважливіше питання, яке зараз їх турбує. А що може допомогти уникнути сезонних застуд? Які рекомендації ви зазвичай надаєте з цього приводу?
Прийнято вважати, що найкращим і найефективнішим методом запобігання захворюваності у нас є вакцинація, сезонна вакцинація від грипу. Ось. Іншими засобами, заходами, точніше, є, наприклад, дотримання гігієни рук, дотримання соціальної дистанції, можна так сказати, ось, дотримання адекватності використання засобів особистої гігієни, до яких теоретично можна віднести і носові хусточки, серветки тощо. Не чхати в обличчя людям у вагоні, наприклад, теж досить непогано було би. Ось, старатися менше торкатися руками обличчя. Ось. Досить важливий момент, але про це всі чомусь забувають.
Цілком зрозуміло, дякую, Юрію Вікторовичу. Сподіваємося, ця інформація стане в нагоді і бажаємо всім цієї зими і всі подальші зими, і не лише зими, не хворіти, щоб застуди вас оминали. На все добре.
Всього хорошого.